Ми до вас трошки сьогодні в гості посвятили і принесли вам.
А что у нас девочка уехала? Дайте ей, пожалуйста.
Дякую. Дякую.
Боже мой, да что же это такое?
Так, мусите.
Это священное или нет?
Це все свячене, так.
Яблочко мне дайте.
Там чи по житлу, чи по цьому, по працевлаштуванню.
Ничего, пойду по городу погуляю. Уже 19.
Тут є і пенсійний фонд, є.
Ну, я ходила, сказали, що переведу.
Я пенсию получила. А потому что с госпиталя и здесь никто и копейки не дал. И не спросил. Возили с Майдана, когда его там убивали, его сюда. Ну, вот этим нам, мне и моему сыну помогли.
Горя у нас и не было у всех. Если б люди были более верующие.
Света не будет у нас. Света, у нас.
Приехала с Луганска. Вот уже проживаю здесь в отеле «Бандерштадт» месяц, даже уже второй месяц пошел. Вот. Меня очень хорошо приняли, прекрасно приняли, очень добрые, душевные люди. Вот. Не оставили нас один на один в беде в нашей. Нам помощь оказывают все время, все время. Мы все время во внимании. Вот. Все время нам материальная помощь, психологическая помощь. С нами беседуют психологи. Мы очень довольны, очень довольны. Я не знаю, как высказать, но от чистого сердца все это говорю. И к нам сейчас вот свято, мы не остались один на один, даже во время праздника. К нам пришли, нам всякие, ну как, и деткам, и нам, значит, дары Божьи принесли, дары Божьи. Вот. Мы не остались даже в праздник один на один. Мы не можем, конечно, этот праздник на своей Луганщине, на своей Донеччине отпраздновать. Но ничего, мы ждем перемоги. Слава Україні!
Рятувальниками Івано-Франківщини робиться все можливе для того, щоб вимушені переселенці почували себе тут у нормальних умовах. Надається різна психологічна допомога, надаються юридичні консультації, консультації соціального характеру. Для цього створений регіональний штаб з питань надання консультацій тимчасово переселеним громадянам. Також при зустрічі їх на вокзалі їм вручаються дорожні карти, які розроблені Державною службою з надзвичайних ситуацій та Міністерством соцполітики, де вказані всі контактні дані всіх установ організацій, всіх волонтерських організацій, всіх органів виконавчої влади. Люди, зателефонувавши за номером, зможуть отримати будь-яку консультацію, яка їх, чи інформацію, яка їм необхідна.
Також рятувальниками проводяться для вимушених переселенців і екскурсії, і також було організовано День гуманітарної допомоги. Також сьогодні організовано таку акцію «Спас у кожну сім'ю», де рятувальники відвідали свяченими фруктами вимушених переселенців, які тимчасово проживають у готелі «Бандерштадт».